За кожним нападом чорна дата 1 квітня Бендери, злочин без терміну давності. Зміни для РКЛ за генеральним планом велике будівництво. 2 місяці захоплюючого футболу, Амоліга старт сьогодні. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Чорна сторінка історії нашої країни. Цього дня 30 років тому силовики Молдови розстріляли в Бендерах наших міліціонерів, ополченців та мирних громадян. А загинуло шестеро людей. Нагадування про ці події встановлена на місці трагедії каплиця. Сьогодні, як і щороку, тут відбулися пам'ятні заходи.
Бендери, вулиця Єчина, у 1992-му Радгоспна. Щорічно тут збирається керівництво, рідні, друзі. Згадують першоквітневі події. 30 років тому цією дорогою рухався службовий автомобіль. За кермом Григорій Єчин. Він щойно забрав наряд після нічного чергування, коли побачив на дорозі два БТРи.
Принял попытку.
Зробив спробу залишити місце подій, натиснув на педаль газу. Автомобіль рушив, і в цей момент з БТРа пролунали постріли з великокаліберного кулемета, які стали вирішальним фактором вбивства всіх тих, хто знаходився в автомобілі. Потім їх витягували з машини і добивали.
У цей момент до місця перестрілки під'їжджав автобус бавовняної фабрики. БТРи Молдови почали стріляти і по ньому. Загинули мирні люди.
Если рассматривать данное действие с точки
Якщо розглядати цю подію з погляду військової науки, це суто терористичний акт. І завдання було поставлено цим так званим захисникам Молдови лише одне – розстрілювати все, що трапиться на шляху. Розстріляли і працівників міліції, розстріляли і гвардійців, і автобус із мирними мешканцями. Мета одна – сіяння паніки і плутанини в Бендерах.
Людмила Єчина дізналася про поранення чоловіка на роботі, і навіть через 30 років вона в подробицях пам'ятає той злощасний ранок, коли чоловік пішов на останнє своє чергування.
Він поїхав, і в цей день я єдиний раз за всі ці роки, що ми були разом, я вийшла його проводжати. Запам'ятала цей погляд, на руці перекинутий кожух, і каже: «Ну що ти, я скоро приїду».
Під час першоквітневої бійні загинули шестеро людей та 14 було поранено. Григорій Єчин додому не повернувся. За його життя боролися лікарі. Врятувати не вдалося. Пам'ять захисників Бендер шанували і на Борисівському цвинтарі. Там відбулася літія за загиблими у 1992 році.
Это такая трагедия, что
Це така трагедія, і не сказати, і пером не описати. Це було таке незрозуміле, та біль захищали наші Бендери та Pridnestrovie наше.
Згадували сьогодні і першого начальника бендерської міліції. Він очолив відомство 1991-го, брав участь у обороні республіки, потім керував слідчим управлінням та став першим уповноваженим з прав людини у Придністров'ї. Василя Калько не стало у вересні 2017 року.
Это человек действительно
Це людина високого складу розуму, залізної волі, дуже чіткої життєвої позиції. Він розумів, для чого ми створюємо ці органи та підрозділи, які надалі будуть забезпечувати правопорядок.
30 років ми згадуємо загиблих 1 квітня 1992 року і 30 років вимагаємо від Молдови відповісти за скоєний злочин. Але коментарів від Кишинева, чому поліцейські БТРи опинилися того ранку в Бендерах, немає досі.
За прошедшие годы Молдова не извинилась перед
За минулі роки Молдова не вибачилася перед родичами загиблих, не дала правової оцінки, а, на мій погляд, навпаки, переслідує реваншистські ідеї, продовжує агресію. 2022 рік у Придністров'ї оголошено роком охорони здоров'я. Це те, що говорить про мир, а у Молдові він оголошений роком пам'яті та вшанування комбатантів, тих, хто вбивав придністровський народ. Що у них в голові? Я завжди ставлю собі це питання. Агресія, але вона погано закінчується, тому є приклади. Я неодноразово говорив і за свої слова завжди відповідаю. Ми миролюбна держава. У нас є доктрина оборони, але запевняю вас, не треба робити спроб перевірити нас на нашу силу та на здатність захистити себе. Тому я завжди усіх закликаю до діалогу і до розуміння, що за ці 32 роки у нас виросли різні держави, різні інститути з абсолютно різним народом.
Дубосари навесні 1992-го тут вже велися повномасштабні військові дії. Націоналістично налаштоване керівництво Молдови намагалося захопити місто. Черговим трагічним епізодом молдо-придністровського протистояння стали події 1 квітня у Бендерах. Молдавська бронетехніка розстріляла придністровських міліціонерів, гвардійців і робітників бавовно-прядильної фабрики. Це був пролог до бендерської трагедії.
Сьогодні бендерчани привезли до Дубосар історичний артефакт – уламок одного зі снарядів. Від таких у Бендерах загинуло понад 500 людей. У Дубосарах перші жертви були ще в 90-му та 91-му. Тут полягло 156 захисників Pridnestrovie, близько 50 мирних жителів, 8 дітей, 44 людини пропали безвісти.
У нас не было ни воинских формирований.
У нас не було військових формувань, не було коштів на відбиття агресії. Просто було бажання захистити рідне місто. Завдяки мужності захисників Pridnestrovie нам вдалося вистояти. Наша республіка живе під мирним небом. Ми зобов'язані зберегти мир на нашій землі, розвиватися далі.
Свій артефакт, капсулу землею рідного міста героїв, дубосарці передали бендерчанам. Звідси і стартував автопробіг пам'яті всіх загиблих у неоголошеній війні.
Они нас защищали, то что
Вони нас захищали, гинули, і я вважаю, це потрібно.
я считаю, что это нужно.
Ми робимо те, що можемо.
Ну, мы делаем то, что мы можем, скажем так.
Вони своє зробили, а ми тепер віддаємо їм пошану.
Они свое сделали.
Колона автівок та велосипедистів прибула до Бендер. На площі визволення на них очікували містяни.
Сегодня мы ездили в Дубосар, с Дубосар.
Сьогодні ми приїхали з Дубосар сюди, щоб згадати всіх, хто загинув у цій війні. Спочатку побували в Тирасполі, Парканах. Тут наша кінцева зупинка. Особисто я відчуваю гордість за те, що я живу у цій країні, і за те, що вона процвітає. Беру участь вже вчетверте. Дуже потрібні такі заходи.
Сегодня мы встретили колонну.
Сьогодні ми зустріли колону авто, мото, вело. Це символічний пробіг. І ось ця капсула з землею, яку передали нам. Неоголошена війна Молдови розпочалася в Дубосарах і продовжилась у нас. Ми побратими, ми всі робили одну справу. І цю капсулу ми передаємо в музей, щоб наші нащадки знали і пам'ятали, що тут відбувалося в ті роки.
В пам'ять про всіх загиблих захисників від молоді флешмоб. Це пам'ять, якій не буде забуття.
Продовжуємо випуск. Зміни для РКЛ тривають. За рік у лікувальному містечку упорядкували два сквери, замінили мережі, встановили нові ліхтарі та лавки. Проклали доріжки далі більше. За генеральним планом розвитку має бути велике будівництво.
Ремонт комунікацій, благоустрій зелених зон відпочинку, будівництво паркування та нового корпусу. Великі плани зміни лікувального містечка у Тирасполі. Проект вже розробили, узгодили. Але на території РКЛ десятки корпусів, більшості потрібний ремонт, плюс розташовані незручно.
Наша больница, она
Наша лікарня дуже велика і приміщення розкинуті по всій території. Дуже часто ми важких пацієнтів, які не можуть пересуватися самостійно, на каталках у будь-яку погоду, в дощ, сніг, веземо з одного корпусу до іншого, в реанімацію на обстеження. Згідно з реконструкцією, буде побудовано ще один великий корпус, семиповерховий, і вся лікувальна зона буде повністю з'єднана скляними верандами, тобто переходами, і пацієнти не будуть перебувати на вулиці.
У новому приміщенні планують розмістити психоневрологічне, хірургічне та реанімаційне відділення та відділення місцевої терапії. Загалом всю територію розіб'ють на спеціальні зони. Так буде налагоджена логістика.
Планируется реконструкция.
Планується реконструкція нашого інфекційного відділення. Також у планах повний капітальний ремонт двох інфекційних корпусів. Там будуть зроблені гарні, комфортабельні боксові палати на випадок якихось інфекційних захворювань.
Реконструкція масштабна, все фондом капвкладень. Роботи планують почати цього року, але поки що деякі проекти заморожені, чекають на стабілізацію ситуації в Україні. Тим часом всі відділення, які були обладнані під ковід-центри, повертаються до планового прийому пацієнтів. Анна до волонтерського штабу «Ми поруч» приходить вже не вперше. Із нею чотирьохрічна донька. Зараз дитина в безпеці, вибирає речі собі і восьмимісячному брату. Родина родом із Одеси.
Взяли памперсы, одежду какую-то.
Ми взяли памперси, одяг необхідний. Ось зараз прийшли взяти якесь харчування, тому що немає. Залишилися ми в такому становищі. Роботи немає, грошей теж. Важко, тому ми сюди й прийшли по допомогу до вас. Ми сюди приїхали, живемо у рідних, дуже добре. Подобається. Ми гуляємо, відпочиваємо, спостерігаємо за лебедями. Дякую, ми раді, що ми у вас. Не знаємо, скільки ще будемо.
До волонтерського штабу біженці приходять щодня. З початку березня звернулося близько 2000 людей, здебільшого ті, хто живе у рідних, знайомих та винаймає житло. Багато хто приїхав із порожніми руками, отримують допомогу у всьому. Найчастіше до волонтерів приходять за підгузниками, пральним порошком та продуктами.
Люди очень рационально подходят.
Люди дуже раціонально підходять до харчових продуктів, розуміють, що вони потрібні постійно. Хтось не їсть вівсянку, хтось любить більше гречку. Багато хто каже: ось я манку не люблю, відкладіть її комусь іншому. Може, хтось буде потребувати більше. Справді, більшість з них вдячні будь-якій допомозі.
Сьогодні волонтерський штаб отримав нову партію гуманітарної допомоги від єврейських громад Бендер та Молдови. Невелика вантажівка, в ній 50 коробок на 30 тисяч рублів.
Что касается продуктов.
Стосовно харчових продуктів, крупи, гречка, рис – все, що потрібно для щоденного споживання. Так само, як і звичайні засоби гігієни, памперси для дітей та дорослих просили привезти. Просто не можна залишитися байдужим у такий момент. Звичайно, треба знаходити можливості робити добрі справи і якомога більше.
Допомагає біженців з України багато хто. Ось Іван Йосипович прийшов у штаб сам, приніс крупи, цукор, чай.
Мы же живые люди.
Ми ж живі люди і недавно самі були в їхній ситуації.
Є спеціальний рахунок, куди можна перерахувати і гроші, важлива будь-яка сума. Можна і за QR-кодом, він на екранах. На зібрані кошти волонтери купують найнеобхідніше.
Новий сезон Амоліги розпочнеться вже сьогодні. Вісім клубів, 2 місяці крутих матчів, а потім Ліга чемпіонів у Словенії. Хто поїде туди, визначить весняний розіграш Амоліги. Дивитися ще цікавіше, тим більше, що там є наш «Авангард ТБ ПМР».
П'ятниця тепер особливий день. 2 місяці вона буде навіть кращою за вихідні. Саме у п'ятницю проходитимуть майже всі матчі Амоліги. Так виглядає календар у кабінеті керівника сока-клубу «Авангард ТБ ПМР» та головного редактора Першого Придністровського. Особлива увага на п'ятницю номер 1. 1 квітня старт нового сезону Амоліги. Відкриває чемпіонат битва «Авангарду» та команди «Яловени Газ». Усі зіграють в ім'я великої мети.
Лига чемпионов будет.
Ліга чемпіонів буде, вже відомі дати – 24-28 серпня. Марібор, Словенія – це шалений рівень організації головного європейського турніру з сока. Туди з'їдуться близько півсотні команд. Це надзвичайно великий турнір, він триватиме 4 дні.
Три клуби путівку до Ліги чемпіонів вже здобули. У головному турнірі точно зіграють «Геотермал», «Ністру» та «Тирасполь». У решти п'яти клубів, а всі вони новачки, завдання різні – від чемпіонських до скромніших – набратися досвіду. Один із дебютантів – другий клуб із Придністров'я, той самий «Авангард ТБ ПМР». Формула Амоліги – чотири найкращі вийдуть у плей-офф, а там до них приєднаються найкращі клуби півночі та півдня Молдови. Усі матчі турніру прийме Кишинівська арена «Лаїзвор». Погоня за головним трофеєм Амоліги розпочнеться вже сьогодні. Стрімінг матчів цього сезону вийде на новий рівень. Показ поєдинків переїде із Ютуба на нову платформу «Інстант». Тут більший функціонал, повна статистика команд та футболістів, усі деталі матчу, символічна плата за весь сезон нових можливостей та одна безкоштовна гра в турі. Бонус для глядачів Першого Придністровського: наш канал показуватиме головний поєдинок ігрового дня щоп'ятниці. Починаємо сьогодні. Дивіться битву медалістів о 21:25. Бронзовий призер минулого сезону Тирасполь проти чемпіона Ністру у прямому ефірі.
Пішла на фронт добровольцем, пройшла всю війну, будувала злітні смуги для військових літаків. Ветерану Лідії Молдовановій з Дубосар сьогодні виповнилося 98 років. Про перемогу у Великій Вітчизняній згадує з гордістю та зі сльозами на очах.
Лідія Молдованова своїх гостей впізнає за голосами. Вже багато років вона нічого не бачить, але енергії не займати. Їй сьогодні 98, довгим рокам завдячує постійній праці.
5 часов утра вставала.
О 5 ранку вставала і ходила до 7 години. Потім снідала та йшла на роботу. Після приходила, готувала, прибирала з дітьми. Весь час у роботі, коли працюєш, нічого не помічаєш.
Лідія Молдованова народилася у Ленінграді. Мама її блокаду не пережила. Лідія ж рвалася на фронт, але її взяли на війну лише 1942 року. На той час вона вже провчилася 2 роки на геодезиста, тому й зарахували до інженерних військ. 78-й окремий інженерно-аеродромний батальйон Московського округу. Там Лідія Олександрівна будувала злітні смуги для військових літаків.
Немцы знали все наши аэродромы.
Німці знали аеродроми та бомбили їх, а ми далеко в лісі робили доріжки, щоб наші літаки там сідали.
Зі своїм батальйоном Лідія Олександрівна пройшла всю війну. Перед самою перемогою отримала поранення, тож 9 травня зустріла у шпиталі. А після війни вийшла заміж і переїхала до Дубосар. Понад 60 років працювала в енергетиці.
От всех дубоссарцев поздравляю вас с днем рождения.
Від усіх дубосарців вітаю вас із днем народження. Для всіх нас ви гордість, і ми всі зобов'язані тому, що такі люди, як ви, захистили нашу країну від німецько-румунських загарбників. Після війни відновлювали народне господарство, дитсадки, школи, будинки культури. Велика подяка за перемогу та працю.
12 квітня Дубосари відзначать 78-му річницю визволення від німецько-фашистських окупантів. Цей день пам'ятний для всього міста, особлива увага героям тих часів. Зараз в Дубосарах живе 5 учасників Великої вітчизняної війни.
Коли вимкнуть тепло з початком квітня, це питання все більше хвилює придністровців. Зазвичай сезон триває до середини місяця, але щороку дата змінюється. У 2019-му опалення вимкнули 27 квітня через холоди. У 2020-му сезон продовжувався до 5 травня. Все через коронавірус, щоб зберегти тепло для хворих і не спровокувати сезонні захворювання. У 2021-му батареї були теплими довше ще на один день, до 6 травня. Причина та ж. Цього року все залежатиме від погоди. Тепло відключать, якщо протягом 5 днів середньодобова температура буде мінімум плюс 8 градусів. За прогнозами придністровських синоптиків, найближчими днями очікується похолодання. Будуть дощі, а вночі обіцяють заморозки до мінус 3.
Вот эта разница, которая сейчас
Ось ця різниця, яка зараз між денними та нічними температурами повітря у нас досить висока, а далі циклон трішечки змінює напрямок. До нас ітиме вже потік холодної повітряної маси, починаючи з 3 квітня. І тут вже температура повітря вдень не буде такою високою, а вночі буде навіть мінусовою.
Тепла весна до нас повернеться наприкінці наступного тижня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.